Суддя апеляційного суду області Сергій Бондаренко звинувачує голову суду Володимира Бабенка у чиненні тиску. Прокуратура Черкаської області провела розслідування, але за браком доказів кримінальне провадження закрили. Суддя оскаржив постанову прокуратури в Олександріївському райсуді Кіровоградщини. Скаргу Бондаренка задовольнили. Пікантності справи додає аудіозапис розмови, де нібито очільник суду погрожує колезі за прийняття ним незручних рішень.
Скаргу пана Бондаренка слухали у сусідній області через специфіку таких розглядів. Згадали про аудіофайл, записаний, за словами судді Бондаренка, випадково у кабінеті пана Бабенка. Матеріал долучений до справи, але його не взяли до уваги як доказ.
А перша там іде погроза, що ще там і не таке почуєш, тобто що за мною ще будуть в подальшому якісь дії відбуватися. Да? І остання погроза там в кінці, це йде, я тобі нічого поганого не зробив, але будь обережним. Тобто можна розраховувати на будь-що.
Адвокат пана Бондаренка Олексій Чубин називає розслідування справи необ'єктивним і неповним. Каже, свідки допитані неналежно, не дотримано і плану розслідування, про що свідчать матеріали справи. Допит голови суду Володимира Бабенка відображений лише одним абзацом.
Жоден суддя не сказав, що їх хтось просив прийняти якесь рішення, що при них до Сергія Івановича застосовувався будь-який тиск. Цього ніхто не сказав. Вони всі сказали, що при прийнятті рішення вони приймали ці рішення відповідно до закону, відповідно до процедури, яка передбачена законом. Значить, інші судді, так, дійсно, частина суддів відмовилась від дачі показань, це їхнє право, можливо, вони вважали те, що їхні показання якимось чином в подальшому можуть вплинути або використані проти них.
Суддя Бондаренко звинуватив керівництво суду у втручанні в роботу автоматизованої системи документообігу установи. Рішенням Олександрівського районного суду Кіровоградської області справу повернули на розслідування, зобов'язавши прокуратуру провести усі необхідні слідчі дії. У свою чергу Володимир Бабенко відкидає усі звинувачення. Він вбачає у заявах свого колеги намагання усунути конкурентів та будь-якою ціною захопити владу.
Я призначив перевірку дотримання розумних строків розгляду кримінальних справ. На сьогоднішній день я бачу, що прийдеться звертатися, можливо, з поданням про притягнення деяких суддів до дисциплінарної відповідальності. Але ж ці судді будуть мене обирати на зборах. Можна закрити очі на недоліки у роботі цих суддів і загравати перед ними. Але мені імпонує саме інший, другий шлях. І тільки так можна навести порядок у судовій системі.
За 2 тижні, 17 квітня, вибори голови апеляційного суду. Можливо, саме цей день розставить потрібні розділові знаки у цій історії. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.